Коли йдеться про українську літературу, першим постає перед нами ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Величезна постать в українській літературі, що відчутно вплинула на культуру та світогляд, це є Тарас Григорович Шевченко, який звернувся у своїх думках та творчості до пам'яток національної історії. Торкаючись цього явища, поет писав у обґрунтуванні структури альбому «Мальовнича Україна». В межах своєї батьківщини збереглися дотепер численні сліди столітніх потрясінь, що спіткали колись цей край у безперервній боротьбі за віру і незалежність із чужорідними хижими сусідами. В пам'яті народній живі численні поетичні перекази, що свідчать про шляхетні подвиги предків. Так Тарас Григорович Шевченко, як ніхто інший, влучно та переконливо репрезентував ідею соборності України, єдності усіх її земель всупереч історичній недолі, що розв'язала різні частини колись єдиного краю, розкидавши їх по різних державах. Серед інших світоглядних ідей Тараса Шевченка варто виділити такі, як ідея глибинної спорідненості людини із природою. У творах поета людина і природа живуть єдиним диханням та єдиним почуттями. Людина укорінена в природу, а природа, своєю чергою, є не мертвою, а одухотвореною. Друге – ідея народу як єдиного суверена своєї історії та своєї життєвої долі. Ніхто не може вирішувати його долі, він є єдина животворча сила історії. Третім – це ідея віри у справедливого Бога. Інколи здається, що Шевченко чи то атеїст, чи то єретик, проте в його творах чітко проводилося розпізнання того Бога, що його малюють у церквах, та ім'ям якого чинить насильство, та справжнього Бога як гаранта здійснення вищої справедливості. Ідея насильницької народної революції, вона інколи постає основою для звинувачення поета у оспівуванні насильства. Проте слід сказати, що ця ідея була дуже поширеною у XIX столітті. Тут Шевченко не був ні новатором, ні оригінальним. Якщо ж ми поставимо питання про те, чи прийнята ця ідея зараз, то відповідь, звичайно, буде негативною. У творах Шевченка досить виразно проведена думка про важливу роль у суспільному житті та історії прогресу знань, науки та освіти.
Нарешті через усю творчість Шевченка проходить своєрідний культ жінки-матері. Для поета вона постає уособленням і сили життя, і його чарівної краси.